Паризький фотоярмарок East Wing «Східне крило» – мистецька платформа, заснована у Катарі. На останньому такому ярмарку представлено роботи двох жінок-фотографів. 43-річна Бушра Ях'я Альмутавакель з Ємену – одна із них. Тема її робіт – ісламський жіночий дрес-кодекс. Що й казати, сміливий, навіть провокаційний для ісламського суспільства проект.
I've heard some really strong comments that I'm anti-religion and I should like burn in hell, and some men found it offensive and they thought I was attacking them as men and attacking their maleness and attacking Islam, which is far from the truth.
Мені доводилось чути деякі справді дуже різкі коментарі, де мене виставляли як антирелігійну особу, яка горітиме у пеклі. Деякі чоловіки сприйняли це як образу, як напад на їхню чоловічість і на іслам загалом, що, звісно ж, далеке від істини. Це просто моя фантазія, і я подумала, чому б не відтворити її у фотографії.
It was simply a fantasy in my mind, and I thought I would just create it photographically.
Ще одна фотосерія на схожу тему «Мама, дочка, лялька». Ось так виглядає сьогодні художнє самовираження у Ємені.
You can express yourself, but within limits.
Виражатися можна лише в певних межах, наприклад, за допомогою ось таких фотографій.
I mean, like, for example, like with these, I mean,
Ви не уявляєте, як я боялася. Та й за день до виставки я подумала, слід відмовитись від цього.
I used myself, which was really frightening for me. I mean, when the day before the exhibition, I thought, I should just stop it because I was afraid of the reaction of everyone and my family especially, and I did it because I couldn't find any women who were willing to be photographed.
Я боялася реакцій, надто ж моєї власної родини. Проте я зробила це, бо не могла не зробити. А також заради тих жінок, яких я фотографувала. На мою думку, те, що мені вдалося висловити, доволі сильне, хоча й залишається у певних межах, адже там немає бікіні тощо.
But I'm conservatively dressed. I think I'm saying something strongly, but yet it's still within the limits, like I'm not wearing a bikini.
Ньюша Таваколіан народилася 81-го року в Ірані. Працювала як професійний фотограф в іранській пресі із 16-річного віку. Згодом почала працювати на міжнародному рівні, знімаючи війну, стихійні лиха та соціальні потрясіння в Іраку, Лівані, Сирії, Саудівській Аравії, Пакистані та Ємені. Її роботи – це щось середнє між документальним фото та фотомистецтвом.
In a country like Iran, everything, politics is involved in every big part of our lives.
В такій країні, як Іран, політика заторкує будь-яку сферу нашого життя. Тож я не можу твердити, що моя робота жодним чином не пов'язана з політикою.
So I cannot say my work is not about politics. I censor myself because I want to show my work in Iran.
У моїй роботі існує самоцензура, адже я прагну, щоб мої фото можна було побачити в Ірані.
It's important for me. I always get the best answers and critiques because they speak the same language, they live in the same place.
Це важливо для мене, я завжди отримую там гарну критику, бо ж там розмовляють тією самою мовою, живуть в тій самій країні. Для них це не є жодною екзотикою на кшталт «ах, нещасна жінка, нещасна іранка».
So for them, it's not exotic. For them, they don't say, oh, poor woman, poor Iranian.
Ні, це справжня критика, гостра. Тому я волію показувати мої роботи в Ірані, ніж за його межами.
No, for them, they are very critics, they are very sharp. And I love to show my work in Iran more than outside.